Новий день, нові приключення. Добрий день, добрий день. Слухайте, приїхала в Люксембург на отаку остановку і будемо перевіряти, чи правда в Люксембургі безплатні автобуси. Ну що, ребята, правда, їду. Їду автобусом безплатно, класно. Буду кататися. Ну так виглядить Люксембург. В принципі, непогано. Мені подобається. І це я тільки встала з автобуса. Ну, подивимося, що буде далі. Перше враження. Дуже багато пенсіонерів і русскоговорящих дуже багато. Ну, привіт, привіт. Я знаю, куди я йду. Hello, hello. Іду, іду. Ребята, не повірите просто, яке чудовське місто я знайшла. Коротше, це кафешка. Офигеть, просто офигеть. Ну це я зараз просто була а, в туалеті, да, делала проверочку, да, як це все виглядає. Внимание, внимание, дивіться. Іду так сходинками. Туди-сюди. І просто красота. Сейчас. Виходжу, виходжу на світ. Ховочки картини. Боже, гляньте, як чудово. І це кафешка. Це не магазин. Тут можна сидіти. Слухайте, назву скину трош. Назву напишу вверху, щоб ви побачили. Ну, чудово, просто чудово. Ну, щоб ви понімали, щоб не казали, що я нічого не їм і не п'ю. Гляньте, яка філіжаночка. Просто гляньте, яка красота. Таке кресло козирне. Значить, вид. Кафешка, значить, ховочки, книжка, подсвечники, глобус. А, кстати, кафешка називається Кале Кафі. No, Кале Кафі. Божечко, просто гляньте, як чудово. Таке я люблю, таке я люблю, мені нравиться. В принципі, в принципі, Люксембург мені напоминає, слухайте, такий пригород. Такий миленький, миленький пригород. Але кайфово. Гарно, чисто.
Ну, бо дивіться, що я вам хочу показати. Що це, в принципі, один з найчистих городів, стран, в принципі, можна сказати, Європи, в яких я побувала. Ну і дуже багато туристів, дивіться. Ну, так що йдемо далі, дивимося. Ага, що хотіла вам сказати. Слухайте, спасибо велике вам за фідбек, за те, що оцінили моє відео. Я даже не сподівалася, даже не ожидала, що не тільки чотири моїх любимих підписчика е, полюбила <laughs> це відео. Слухайте, ну я достала як мінімум, слухайте, тридцять смс-ок, то точно, що це було класно і вам понравилось. Ну, м, кохані, дуже-дуже дякую, мені дуже приємно. Це було неожиданно, так що для вас з любов'ю. Дякую. Ви просто подивіться, яка краса. Дивіться. Гарно такий мост. Внизу річка, дорога. І там, значить, подивіться, як гарно. І так, рубрика «Що я знаю про цю страну?» Слухайте, знаю то, що в Люксембургі е, двісті банків, то таких зареєстрованих, от именно в Люксембургі. Чого то таке мега популярне? Бо в Luxembourg, коли е, відкриваєш счет і заносиш е, дуже багато грошей, я вже не спрашувала, скільки треба занести, але ну давайте приблизно, да, сто тисяч, ніхто не спрашує, звідки в тебе ті гроші. Наприклад, якщо в Польщі ти переводиш е, більше десяти тисяч євро на счет, то <laughs> блокують карти, спрашують, откуда гроші, е, що, де і як. Але тут, а, м-м, тут ніхто не спрашує і для того, і для того. І того а, прервали, бо мужчинка попросив його сфотографувати. М, Я фотограф від Бога. І слухайте, е, що казала, що е, можна тут просто відкрити счет, і ніхто не буде спрашувати, откуда в тебе ті гроші. Ну і, і тут, як оказалося, інформація провірена, бо якраз е, сиділа жіночка, балакала на цю тему, що вона сказала, е, після того, як е, відкрилися оці всі криптовалюти, біткоїни, туди-сюди, це стало дуже популярно, то, слухайте, <laughs> в Люксембургі прибавилося дуже-дуже багато, слухайте, русскоязычных людей. І це, кстати, дуже-дуже заметно. Бо, наприклад, усі оці криптовалютчики пооткривали тут е, счета, да, і просто приїхали сюди жити. Бо для життя тут, ну, зроблено все для людей, жити тут кайфово, ну і ніхто не спрашує, откуда в тебе гроші, і не треба платити налог е, на крипту. Ну, Интересный факт, интересный. Кстати, тут, що замітила, наприклад, в порівнянні з Бельгією, да, то тут менше арабів. Менше арабів, менше африканців оцих, да, різних. Я не расист, але просто, ну, так відчувається. І насправді, ну, тут, там, ну, то багато китайців, європейців, дуже багато, слухайте, нів, німців. Ну, ну і росіян багато, ну, їх везде багато. Але, але насправді якось тут і ходиться по вулицях інакше. Якось спокійніше. А ще, кстати, я дуже сильно не ожидала побачити так багато туристів, значить, з групами. Ну, то есть група туристів, яка приїхала тупо на екскурсію сюди. Неожиданно, неожиданно. Надо буде зараз підстроїтися, пристроїтися, слухайте, до якої-то групки і послухати, про що ж вони тут розказують таке. Якщо буде щось інтересне, то вам розкажу. Слухайте, розказую, що узнала. Значить, Luxembourg записаний до ЮНЕСКО, чого люди сюди приїжджають, ну бо це забиток. Це карликове государство. А, що ще жіночка сказала? Жіночка сказала, що люди тут балакають на трьох язиках. В принципі, національна мова у них, у них три національних мови. Люксембурзька, французька і німецька. Ось чого так дофіга тут цих німців. Так що такі діла, такі діла. Значить, ідемо далі. Надо що-то поїсти. Тільки шкода, що зараз неділя і, в принципі, кафе закриті. А відкрито тільки дуже мало. Бо я хотіла сюди потрапити в одне слинне, слинне, знамените, знамените місце, де роблять самі кращі бутерброди, такі сендвічі. Але воно закрите, воно відкриється завтра о тринадцятій. А завтра о тринадцятій мене тут не буде. Ну нічого, підемо пошукаємо що-то, що-то друге. Подивимося. Бо люди, люди советують їсти тут сири і колбасу. Бо колбаса тут у них класна. З того, що чула, не пробувала, не знаю, не провіряла. Ну, треба піти перевірити, щоб вам щось розказати, показати. Ой, дивіться, як гарно. Така хопочки і вуличка.
Це була б картинка як з Pinterest, да. Но сонце світить в мою сторону і... І що? І тільки так ви побачите. Інакше ніяк. Ну і так. Люди п'ють кавуню, п'ють апероль і просеко. Дівчата сидять. А я хочу м'ясо, надо знайти щось вкусне. Апероля я не хочу, кавуню я вже пила, але все одно гарно. Слухайте, що-що, хоч і маленький цей Люксембург, но зато тут так красиво. Тут, от, знаєте, чувствується таке спокойствие. Таке спокойствие і умиротворение. Ну, бо тут дуже красиві будинки. Кстати, можна було б сказати, що похоже на Варшавську старовку, але ні, тут краще. <laughs> Знаєте що? Йшла отак вуличкою, дивлюся, тупик, думаю, блін, ну куди, куди? А потім тут хопочки, і є такий проход. І оце, значить, галерея оця е, Венезіано кафе. Тут продають блинчики. Подивимося, чи вони відкриті. А вони закриті. Сьогодні блинчиків не буде. Очень жаль. Та блін, ну на що це знайти? І так, хотіла блинчиків, хотіла м'ясо. Буде суп рамен з макарошками. Клас. Людей багато. Надіюся, буде смачно. Так що, приятного мені аппетита. Фух. Слухайте, заказала суп. Таку масеньку порцію. Да. Э, суп с морской капустой. Угу. Я, конечно, люблю морську капусту з майонезиком. Но в супі теж непогано. Тут ще яка-то трава ще плаває, макарони, да, равіолі з м'ясом в супові. <laughs> Крутяк. Слухайте, сижу сейчас, ну, действительно, фансі такі класні кафешки, бо сьогодні неділя, все закрито. І, кстати, оце так сижу, розбалакалася з жіночкою, бо жіночка дуже общительна, як оказалося. Слухайте, е, кафешка називається, ресторан, можна так назвати, називається Ramen Noodles. І що? І веде е, мама з доцею. Ну, і самі обслуговують. Не знаю, хто на кухні готовить, але їхня кафешка, вони її, типа, продвигають. І, і дуже мило. Якщо будете, то я советую.
Ще отак покажу, що отак воно називається. Ramen noodle. Там то жіночка, то, то дочка. Таке велике меню. Так що, ну, дійсно непогано, непогано. Мені понравилося. Може, і вам теж понравиться. Дивіться, навіть люди приходять. Я сижу, а вони приходять і приходять. І багато людей приходить. Так що нормально. Їсти можна, жити будете. <laughs> Ви знаєте що? За сьогодні у мене вже спитало три людини, чи мені не скучно. Так я вам можу сказати, ребята, дурному не скучно самому. Ні, ну якщо серйозно, та я, в принципі, ніколи не буваю сама. Ну, бо, слухайте, сьогодні познайомилася з, з іспанцем. Дуже милий мужчинка. Сказав, що я гарно виглядаю. М-м, лавілас, лавілас. Е, потім познайомилася з бабкою в ресторані, коли їла, значить, суп. Спросила, чи вкусний, я сказала да, так так і забалакалися. Зараз, значить, прориваюся через дуже забиту вуличку. А, і в общем, про що я? Ні, ну слухайте, ну, коли людина їде сама, то вона ніколи не буде сама. Бо завжди хтось забалакає, або треба буде щось спросити, або ще щось, і, коротше, в конце концов, людина ніколи не буде сама. І от, наприклад, зараз я йду з вами балакаю, на мене скільки людей дивиться. Да, ребята, не завидуйте. <laughs> Коротше, ні, ну, правда крутецько, так що можете не переживати. Ребята, це штос. Просто штос. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Bubble tea. Гляньте, що за прелість. Кімоно. Вид. А, мені подобається, ви що? Що, що? А Люксембург мене просто удивляє. Капець. Дуже гарно. Ви тільки гляньте на цей чат. А, ну капець. А цей мужчина мене стрімає, бо я думаю, що він зараз встане і почне мене пугати. Гарно. А зараз люди отак чилюють собі на травички. То я теж зараз тут приляжу собі, бо чекаю автобус. І зараз вам дам е, обширну відповідь, да, на то, чи сподобалось мені, чи не сподобалось мені. Добренько, то що, я вже на остановці чекаю, слухайте, свій автобус, щоб їхати далі. Що я вам можу сказати? Якщо ви йдете в Бельгії, де-то близько тут, То можна, можна, слухайте, приїхати, подивитися, як воно. Насправді Luxembourg, ну, то зроблений для людей. Я була під великим враженням, бо е, метро, автобуси, трамваї, все задармо. Е, туалети публічні безплатно, чисті, <laughs> я провірила. Е, кафе, ну, я не ожидала, серйозно не ожидала. Я була в чотирьох і просто вау, е, інтер'єр, ну, класний, шикарний, знаєте, з душою, красиво. І що ще? Дорого. Кстати, дорого. В Бельгії було дешевле. Наприклад, я вам казала, що в Бельгії, в Брюсселі їла суп за вісім євро, то тут суп я їла за одинадцять євро. Bubble tea в Брюсселі за, був за п'ять євро, тут за вісім. Ну, є, є різниця. Бо даже ощущається, що тут не тот контингент, в принципі. Що тут, так як казала раніше, що тут більше якось багатші європейці, ніж в Брюсселі, ну бо в Брюсселі там більше тих арабів різних. Ну. І що можу сказати? Чотири часа, щоб подивитися місто, хватає. Повністю хватає, щоб подивитися, насолодитися і їхати далі. Так що, дякую, що були зі мною. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па!